Де у Євангелії є слова Христа, які Він наказує людям славити Його матір чи молитися до неї? У цьому питанні ми взоруємося на двохтисячнолітню історію інтерпретування Святого Письма Католицькою Церквою. Однак при відповіді на ваше питання хотів би звернути увагу принаймні на слова першої глави Євангелія від Луки. Коли ж Єлизавета зачула привіт Марії, здригнулося дитя в її лоні. Єлизавета сповнилася Святим Духом і скрикнула сильним голосом і сказала: «Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, звідкиля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого». Євангеліє від Луки, то є перша глава, 41-43 стишок. Слово «благословенна» хіба ж не прослава? Хіба бути благословенним не означає бути прославленим? Тим більше, що цей термін у Святому Письмі майже виключно співвідноситься із Христом і Богом. Так і тут Марія є благословенна, бо благословенний плід її утроби. Цю прославу Єлизавета вершить, сповнившись Святим Духом, який єдиний, відаючи тайни буття, здатний навчити нас правдивої молитви. Порівняй Римлян 8:26. І робить це неспроста, адже для неї так багато значать слова Марійного привіту, як мали би значити і для нас, що знаємо слова ангельського привіту до Марії. А шостого місяця від Бога був посланий ангел Гавриїл у Галилейське місто, що ім'я йому Назарет, до діви зарученої з чоловіком на ім'я йому Йосиф із Давидового дому, а ім'я діви було Марія. Війшовши до неї, ангел сказав: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою, ти благословенна між жінками». Вона стривожилася цим словом та й стала роздумувати, що б могло значити це привітання. Луки 1 глава, 26-29 стишок. І справді, а що значить слова ангела Гавриїла, знавця Божих тайн, посланого від Бога? Благодатна Господь з тобою, благословенна ти між жінками.
І до кого, зрештою, ще хтось колись звертався словами «Господь із тобою», не в якості побажання, а в якості ствердження цього факту. Зважмо й на те, що сам Христос виявляв послух своїй матері. Пам'ятаймо про чудо в Кані Галилейській, 2 глава, перший стишок. Він чинить свій перший знак, це чудо, після якого його учні починають вірити в нього, хоч сам каже, ще не прийшла моя година. І великою мірою все стається так, бо слуги слухалися слів Марії. Спершу поручивши їй усіх нас особі апостола і євангелиста Івана, він поручив і її усім нам разом з ним під хрестом словами «Це мати твоя», які, очевидно, аж ніяк не можна сприймати дослівно, адже Марія не Іванова мати. Хай там як, але правильним залишається твердження Господнє про те, що Він є Богом Авраама, Ісаака і Якова, Богом не мертвих, але живих, бо в нього всі живуть. І правильним залишається те, що імення Марії справедливо бачимо в продовженні роду Авраам, Ісаак і Яків. Порівняй Матея 1, 1, 16, це про родовід. Причому серед чи не найславніших пригадаймо: Господь з тобою, благословенна ти між жінками. І чи не той же сам Господь Бог устами богонатхненного апостола Якова промовляє до нас, кажучи, аби ми молилися один за одного, бо дуже могутня є ревна молитва праведного. Порівняй Якова 5:16. Якщо у наших очах є нормальним, що живий молиться за живого в надії, що Господь почує його голос, то чи не природньо просити Марію, найбільшу з жінок і живу у Бога, щоби молилася за наше спасіння у надії, що навіть ще коли не час, та все ж Господь милостиво зглянеться на її моління і помилує нас.